Колеги, всім доброго дня з сонячного Бодруму. Мене звати Дар'я, я представник готелю Titanic Luxury Collection Bodrum. Сьогодні ми з вами поговоримо про наш готель. Дуже багато буде цікавих новинок, ну і також ми поговоримо з вами про основу нашого готелю. Також хотіла би нагадати, в принципі, де ми знаходимося, як ми працюємо і що в нас цікавого для вашого туриста чекає. Щодо бази нашого готелю, то в першу чергу хотілося б нагадати, що ми перший готель від аеропорту, всього п'ятнадцять хвилин, і гості вже з аеропорту Мілос Бодрум прибувають на територію готелю. Також ми можемо бачити, що ми знаходимося на горі. Дійсно, досить крута в нас гора, але для того, щоб гостям було зручно пересуватися по території готелю, в нас по центральній частині нашого готелю є система ескалаторів. Зараз ми можемо їх бачити. Вони йдуть до самого низу, прямо до пляжу. Також в нас є на різних частинах готелю, на віддали-, на віддалених в нас є ліфти. Окрім цього, також для гостей ми е, зробили з минулого року також шаттл-сервіс по території готелю, е, тобто шаттл, багі, які курсують по всій території готелю. І окрім цього, для гостей, у яких є маленькі діти, вибачаюсь, для гостей, у яких є маленькі діти, або для людей похилого віку, ми також індивідуально робимо багі-сервіс. Окрім цього, також важливу інформацію хотіла поділитися про те, що минулого року і також цього року ми зробили досить великі реновації на території нашого готелю. В цілому вклали в оновлення нашого концепту тридцять чотири мільйони євро. В зв'язку з цим ми змінили назву нашого готелю. Раніше ми називали Titanic Deluxe Bodrum, наша нова, наша нова назва Titanic Luxury Collection Bodrum. Ми літній готель, кожного року ми працюємо тільки влітку. В цьому році ми от відкрилися вчора і будемо працювати до першого листопаду. Що стосовно вже проживання гостей на території готелю. Заселення, виселення і повне супроводження від Guest Assistant сервісу ми надаємо для кожного гостя нашого готелю в незалежності від категорії проживання. У кожного гостя два асистента по всім абсолютно питанням, резервація а-ля карт ресторанів, щось замовити з аптеки, щось запитати, визвати таксі. Це все роблять наші асистенти. В всіх номерах у нас Булгарі косметика, в незалежності від категорії, з мінімальної до максимальної у нас у всіх Булгарі. Що стосовно категорії номерів, ми можемо зараз бачити на екрані мінімальну категорію, це стандартний номер. Вони в нас є в двох варіаціях, це стандарт Side Sea View і стандарт Sea View. В них сорок п'ять метрів квадратних, тобто номера дійсно у нас великі. Ну і чим більше категорія, тим, звичайно, більше сама територія номеру.
Окрім цього, також у всіх номерах у нас є балкони. Щодо базових питань, дивіться, тобто ми зараз бачимо стандартний номер, це два плюс один. Тобто знаходиться в номері в нас велике французьке ліжко або два окремих ліжка, і окрім цього також є ось такий диванчик. Для плюс один, тобто для дитини, в нас застилається цей диван. В номері Sea View також є опція при бажанні гостей, ми можемо надавати додаткове ліжко. І для інфанта також окреме ліжко-люлька, як воно називається. Для інфантів також в концепції готелю передбачено, тобто є дитячі візочки, вони йдуть в нас під депозит близько п'ятнадцять євро за один день використання. Окрім цього, також в номері, також від булгарів у нас є всі косметичні аспекти, які треба для дітей, для інфантів. На території готеля є баночне харчування, є також ці всі суміші, тобто для інфантів є повний пакет. Що стосовно додаткового ліжка, не пам'ятаю, сказала чи ні, додаткові ліжка в нас просто цільний матрас звичайний на колесиках, тобто це повноцінне ліжко, воно не відрізняється, в принципі, від звичайного ліжка в номері нічим, просто воно на колесиках привозиться в номер і далі забирається. Категорія наступна у нас йде Superior, тут вже п'ятдесят п'ять метрів квадратних, тобто вони, ми можемо бачити, абсолютно нічим не відрізняються від стандарту Superior, єдине, що у Superior плюс додаткові десять метрів квадратних є. Тут вже може проживати два плюс два. Також ми можемо бачити тут на слайді оцей диванчик, він також застеляється і ставиться додаткове ліжко для додаткової людини. Е, наступна категорія в нас йде делюкс. Е, можемо бачити, що тут вже більш інша стилистика. Е, вісімдесят п'ять метрів квадратних, тут може проживати або два плюс два, або три плюс один. Е, в особливість цього номера заключається в тому, що в прибиральні в деяких номерах є ванна, в деяких джакузі. Це не під резервацію, це ви можете писати в нотатках до резервації, що гості хочуть, наприклад, джакузі, чи гості хочуть ванну. Виходячи з ситуації, що в нас є в наявності, ми завжди намагаємось допомогти, але не завжди виходить, тому без гарантії, що буде в номері ванна або буде в номері джакузі. Також ми можемо бачити з іншої сторони цей номер, тобто є досить велика зона відпочинку, на цьому слайді краще видно. Тобто з цієї сторони в нас йде, так, вибачаюсь, з цієї сторони в нас йде зона відпочинку, з цієї зона спальні. Між ними немає абсолютно ніякої стіни, єдине, що між ними є ось така в нас перегородка. Телевізор цей можна повернути або в сторону зони відпочинку, або в сторону спальні. Також з цієї сторони знаходиться вже вихід до самої вбиральні. Тут ми можемо бачити фотографію джакузі, душова кабінка, туалет, ну, якби, і все, що необхідно в номері. До речі, що стосовно міні-барів, хотіла сказати, що у нас дуже прям класні розширені міні-бари. До міні-бару входить дуже, насправді, багато різних і видів чіпсів, шоколаду, цукерок, прінглсів, дуже багато видів напою. Тобто там у нас не такий варіант, знаєте, що стоїть дві коли, дві води, дві там якихось содової і все, і, і, і все. Тобто дійсно дуже розширений міні-бар. На жаль, фотографії зараз у мене актуальної немає. І також ми ще додали різні, тобто кава-машина також є, капсульна кава-машина є у всіх номерах. І, до речі, також є колагенові чаї. Я їх п'ю, ну поки що не допомагає, але сподіваюся, що допоможе. Наступна категорія в нас йде Family Room. На жаль, фотографії Family Room у нас в презентації немає. Дивіться, по Family Room, що вона з себе, як вона виглядає, я покажу на прикладі стандартного номера. Тобто ми заходимо в номер відразу. Перша кімната, е, схожа на цю, е, є дві окремі, е, окремих ліжка, вони зафіксовані, їх передвигати неможливо. Також телевізор і міні-бар. Е, і своя, свій туалет і душова кабінка. Потім міжкімнатне, міжкімнатні двері і також кімната з великим французьким ліжком, прибиральня і вихід на балкон. Тобто такий, знаєте, трошечки лабіринтик, але от перша кімната, вона йде проходна в нашому варіанті Family Room. Наступна категорія йде Family, а до речі, Family Room може проживати максимум чотири людини, або там два плюс два, або три плюс один. Наступна категорія в нас Family Suite. В Family Suite у нас може максимум проживати п'ять плюс один. Номер досить великий, просторний, вони, ну, дійсно дуже у нас користуються популярністю, тому що по рівнянні ціни, якості і кількості людей в номері вони дійсно дуже вигідні. Тобто ми заходимо в номер, відразу в нас досить велика гостинна кімната. Тут також ставиться додаткові ліжка, якщо треба. Окрім цього, також є кімната для батьків, ми можемо її зараз бачити ліворуч, тобто там велике ліжко, окрема ванна кімната, вона повністю ізольована між, і стоїть між кімнатна двері. Також кімната для дітей, тут стоїть у нас два ліжка, і навпроти з окремою є двері, і напроти з окремими дверями також є ще додаткова одна вбиральня. Тобто єдині дві категорії, в яких є дві вбиральні, дві кімнати, це у нас Family Room і Family Suite. Окрім цього, також хочу зазначити, що в Family Suite кімнаті, в дитячій кімнаті немає телевізору. Тобто ми поставили телевізор тільки в гостинній кімнаті і також в батьківській кімнаті.
Наступний момент, який я хочу, про який я хочу розповісти, це наші swim-up кімнати. Тобто всі кімнати, про які ми зараз слухали з вами, вони, в них є е, близнюки в категорії swim-up у. Тобто можна забронювати, наприклад, Superior Sea View, можна забронювати Superior Swim Up. Чим вони будуть відрізнятися? Е, внутрішня частина номеру ідентичні. Єдине, що у Sea View вихід на балкон, а у Swim Up вихід йде на терасу, де знаходиться в нас басейн. Е, дивіться, по басейнах вони діляться на два, три, п'ять номерів. Вони всі знаходяться на перших поверхах, тому в них такий, знаєте, ось частковий вид на море йде. Е, і басейни без підігріву, тому що басейни невеликі, як ви розумієте. Е, але я хочу сказати, що swim-up номери в нас одні з самих е, швидко продаваємих номерів, тому що е, в нас, в принципі, готель такий, знаєте, ціна, якість. В цьому випадку це прям, ну, дуже класно, тому що гість отримує, в принципі, майже такий свій персональний басейн, тому що він ділиться всього там на два, три, п'ять номерів. І в той же час він живе ніби і в звичайному номері, ніби в нього і басейн, і без переплат великих за, за користування басейном чи тому подібним. Окрім цього, є також категорія, яка називається Exclusive Swim Up. Це єдина категорія з номерів swim-up ів, у яких є повний вид на море. В них Infinity басейн. Окрім цього, також в них вже розширений концепт. Тобто Room Service два, а трансфер з аеропорту в готель, Room Service двадцять чотири на сім, також павільйон на пляжі включені вже в концепцію. Окрім цього, також ми в ці номери додали ще додатково Dyson ем, атрибутику в номер. Можемо бачити наразі терасу, велика тераса з джакузі, також досить велика зона відпочинку. Ці номери особливо е, люблять е, молодята, які приїжджають там на медовий місяць і все останнє. Е, можемо бачити зараз інтер'єр. Особливістю цього номера є те, що з будь-якої точки цього номера ми маємо шикарний вид на море. Чому це так вийшло в нас? Тому що в номері, як ви можете бачити, взагалі немає ні стін, ні дверей, нічого. Тобто є тільки основа цього номеру, а всього останнього немає. Тобто тут в нас знаходиться вхід в номер, далі в нас ось тут знаходиться туалет і душова кабінка, далі ось, де ми можемо бачити оцей, боже, намалювала стільки всього. Е, ми можемо бачити ось картину. Так, хвильку, а то я замалювалась і переключилась. Е, ось ми можемо бачити ось цей момент, картину. Тобто за нею знаходиться зона е, Рукомийника, забула слово, ну ви мене зрозуміли. І також тут знаходиться вже велике французьке ліжко, зона відпочинку і вихід на терасу. Е, тобто номер він такий цікавенький, завдяки тому, що немає тут ні стін, ні перегородок, нічого, завдяки цьому людина, навіть на-, знаходячись в душовій кабінці або там в туалеті, вони мають змогу дивитись, е, на море. Номер зроблений повністю в стилі в такому більш Міконоса, тобто в цілому готель прям такий грецький. Е, грецька в нас є ресторани, є грецька культура, дуже багато там грецької музики. В цілому ми знаходимося в Бодрумі, ми розуміємо, що це про Грецію. А, ну, але в цьому номері, ну, прям от Міконос, Міконос. Ось ми зараз можемо бачити, про що я говорила, що повний вид на море, інфініті басейн. Е, також на території готеля в нас є сім віл, е, чотири з яких це ексклюзив вілли, також дві superior вілли і ще одна в нас є вілла, е, Presidential. Е, по віллам дуже, е, розповідати не буду, тому що на цей сезон майже всі вілли в нас розкуплені на всі періоди. Якщо у вас будуть питання по віллам, е, то ви можете мені писати в WhatsApp, е, в кінці презентації будуть мої контактні дані. Система харчування на території готеля в нас головний ресторан зі шведською лінією, також а-ля карт ресторани. На території нашого готеля ми побудували п'ять нових а-ля карт ресторанів, вибачаю, сім нових а-ля карт ресторанів. Перший з яких а-ля карт ресторан, який працює двадцять чотири на сім, безкоштовно подає інтернаціональну кухню. Окрім цього, також є п'ять різних а-ля карт ресторанів, які подають різні страви, різні кухні світу. Перший – це наш італійський а-ля карт ресторан. Дуже класна локація, ми його побудували в минулому році е, в стилі, е, в стилі, знаєте, будівель, е, рибаків з півдня Італії. Досить гарний, цікавий інтер'єр, також все з видом на море. До речі, дев'яносто відсотків території готелю мають повний вид на море. Е, десять відсотків – це таки частковий вид на море. Е, а-ля карт ресторан італійський працює на сніданок, обід і вечерю безкоштовно для всіх гостей нашого готеля. Е, всі а-ля карт ресторани на сніданок і на вечерю треба резервувати через асистентів. В обід вони працюють з дванадцятої тридцять, деякі трішки пізніше починають працювати о першій годині, і вони працюють там до п'ятої тридцять, до шостої. Е, це все без резервації. Тобто обід майже, ну, півдня проходить, це все без резервації, коли захотіли, тоді пішли, поїли. Наступний а-ля карт ресторан – це наш грецький а-ля карт ресторан. Е, працює на обід і на вечерю. На обід безкоштовно, на вечерю за додаткову платню. Наразі це п'ятнадцять євро, в, на протязі сезону також ціна буде змінюватися. Е, в грецькому а-ля карт ресторані кожного вечора вечора сиртаки в нас, вечори грецької культури. Також, окрім цього, е, у всіх а-ля карт ресторанах у нас на вечерю жива музика. Але в грецькому в нас і жива музика, і своя шоу-програма.
Е, наступний а-ля карт ресторан – це грецький, це турецький а-ля карт ресторан, подає сучасну, класну е, турецьку кухню. Цей а-ля карт працює на сніданок за додаткову платню десять євро, на обід і на вечерю безкоштовно. Окрім цього, також є в нас біф стейкхаус. На обід він безкоштовний, там нереально смачні бургери, і також на вечерю він працює як платний біф стейкхаус. Наразі ціна тридцять євро, а в високому сезоні буде вартість його п'ятдесят євро. Ресторан японської кухні, але він більше все ж таки схожий на таку більш паназіанську кухню. Працює тільки на вечерю і тільки за додаткову платню. тридцять євро в низький сезон, п'ятдесят в високий сезон. Можемо зараз бачити, які види з японського а-ля карт ресторану. Також ми в цілому збільшили кількість барів. По території готеля дійсно дуже багато барів. Насправді написано тринадцять, якщо порахувати ще там кондитерські, то буде аж п'ятнадцять. Дійсно, куди не піди, повсюди бари, небезпечний готель в цьому плані. Працюємо ми тільки з преміум і люкс класом алкогольних напоїв на території нашого готелю. Також побудували новий міні-клуб Кікуа Kids Club. У нас працює з дев'ятої ранку до другої ночі, без перервів, без перериву. І приймаємо ми дітей з одного року без супроводження батьків. На території міні-клубу основний концепт у нас йде не оцієї, знаєте, базової звичайної анімації міні-клубівської, а в нас йде більш орієнтир на різні воркшоп-кімнати, тому що період роботи міні-клубу досить великий, тому треба, щоб дітям дійсно було цікаво там знаходитися, щоб вони не хотіли йти до батьків. Тому що все ж таки концепт нашого готелю, знаєте, заключається в тому, що е, діти відпочивають так, як вони хочуть окремо, і батьки так, як вони хочуть, відпочивають окремо. Тобто це головна ціль нашої в цілому анімації, системи розважальної на території готеля, це подарувати дійсно і батькам, і дітям відпочинок, на який вони заслуговують. Тобто на території готеля ви не побачите батьків цих нещасних, які тягнуть дитину, чи навпаки дитина там тягне батьків кудись. Кожен на релаксі, всі відпочивають, і, до речі, на території готелю, в принципі, дітей майже неможливо побачити, тому що всі знаходяться на території міні-клубу. Про воркшоп-кімнати наші. Уроки танців, музики, малювання, також є лего-кімнати, є, також вони роблять різні поробки з глини. До речі, в мене є, це мені подружка, подружки моєї син зробив собі кружечку, він не встиг її розмалювати, але подарував мені. Тобто це з керамічної глини все робиться, запікається і потім вже розмальовується. Ну, в мене тільки е, зроблено і запечено, ще не встиг розмалювати, чекаю на друзів своїх в цьому році, щоб розмалювали. Також окремо є швейна майстерня, наприклад, де можна просто взяти безкоштовну білу футболку або сумку білу, звичайну, з тканини, і нанести будь-який принт, фотографію з сім'єю і все останнє. Окрім цього, також на території міні-клуба є гейм-центр PlayStation безкоштовні і окремий амфітеатр, в якому кожного вечора проходить дитяче шоу. Baby Spa. Baby Spa – це більш така іміджева штука, ми хотіли зробити щось нове, цікаве, незвичайне, тому зробили дитяче Baby Spa. Це історія більш для інфантів, там працюють окремі робітники саме спа направленості, терапевти ми їх називаємо, під запис від батьків, знову ж таки, невеликий, тут ми можемо бачити джакузі, після джакузі невеликий дитячий обережний масаж. Дійсно класно, і багато хто користується, задоволені, і дітям подобається, батькам також, тому що ну, ще додаткові якісь цікаві послуги отримають вони. Також на території міні-клуба є окремий ресторан, це дитячий а-ля карт ресторан. Це перший на території Туреччини дитячий а-ля карт ресторан. Ем, працює він на сніданки, обіди, вечері. Окрім цього, також є окрема функція готування їжі для дітей-алергіків. Тобто, ну, повністю продумали про всіх. Також є тут невеликий бар і є холодильники. В барі подаються різні натуральні соки. І також є холодильники, де стоїть дитяче харчування, також різні суміші і все останнє для маленьких діточок. Для дорослих також все ярко, яскраво, цікаво. Ранок нашого гостя починається з прогулянки на електровелосипедах по гірським доріжкам, які навколо нашого готелю знаходяться. Далі йога на сапах, міотерапія. В цілому головний акцент на тому, щоб здивувати гостя, подарити нові емоції, щоб дійсно наш готель йому запам'ятався і він хотів повернутися знову і знову завдяки тим емоціям, які він отримав на території нашого готелю. Тому основний орієнтир на щось незвичайне, тобто на території нашого готелю ви не побачите там якісь бочча там чи дартс, все максимально неординарно, цікаво. Також на території готелю з'явилась нова локація, називається Crab Social Beach Club. Через те, що ця локація працює до другої ночі, міні-клуб також працює до другої ночі. На пляжі в нас грає діджей, ми можемо зараз бачити цього краба, тут знаходиться стійка діджейська. Також невеликі денні концептуальні вечірки і вечірні класні концептуальні шоу-програми проходять в Crab Social Beach Club. Окремо також по території готелю на різних локаціях на протязі дня та вечора в нас грають діджеї, також жива музика, тобто територія готеля жива, цікава. Е, і, знаєте, така атмосферна, тобто готель дійсно по атмосфері він дуже теплий, він прямо окутуючий, і завжди всі говорять, що по атмосфері прямо в готелі відчуваєш себе от дуже комфортно.
Е, також паралельно в амфітеатрі яскрава, цікава шоу-програма і також концертна програма. Через те, що основний ем, турист нашого готелю – це все ж таки турок, це турки, тому концертна програма у нас тільки турецьких артистів. До речі, щодо гостей нашого готелю, то, то це в першу чергу турки, також англійці, німці. В цілому є багато різних, наприклад, італійці. В нас дуже часто приїжджають в готель, тому що ми декілька років назад робили саміт з італійськими блогерами. Ну і, звичайно, після їх реклами в Інстаграмі до нас приїхало дуже багато гостей з Італії. Окрім цього, також багато казахів, багато азербайджанців. І якщо ми будемо говорити про сусідню країну нашу, то також, звичайно, як і повсюди в Туреччині, багато гостей з Росії на території готелю є, але через те, що основна маса – це європейці, турки, то їх не дуже видно і ведуть вони себе прекрасно, чемно. Як говорять мої родичі, які там друзі, які приїжджають на територію готеля, то в принципі достатньо тільки поговорити українською, і вони відразу знаходять якісь інші лежаки навколо пляжу. Тому будьте впевнені, що на території готеля в цьому плані абсолютно все тихо і спокійно. Також нова локація на території нашого готеля – це Crab Social, ой, вибачаюсь, це Titanic Designer Store. В минулому році ми побудували цей бутік на території нашого готелю. Під одним дахом зібрали, зібрали різні бренди світові, відомі, більш преміум сегменту, також нішові, цікаві, незвичайні бренди турецькі. Вчора я ходила туди подивитися, які там цінник, що ми в цьому році привезли, які фірми і все останнє. Цінник досить адекватний, тобто в цілому сто п'ятдесят — сто сімдесят п'ять євро можна купити звичайну там якусь коктейльну сукню. І аксесуарів також дуже багато, ну і в цілому візуально це все виглядає дуже гарно. Велика частина е, чоловічого одягу і також завезли дуже багато е, одягу для дітей. Е, басейни. Басейни, в принципі, я не люблю розповідати, тому що басейн – це взагалі, <laughs> ну, така, знаєте, не найкраща частина нашого готелю, тому що в нас всі гості завжди проводять свій час на пляжі, навіть от зараз. Е, погода не ідеальна, тобто зараз в день двадцять шість градусів тепла, я ходжу просто там в футболці на вулиці, мені комфортно, але ввечері все одно треба одягати якийсь е, жакет, але ну, не теплий, тобто просто звичайний жакет. Не дивлячись на це, вже дуже багато людей купаються в морі. Я вчора бачила реально людей, які купаються в морі, які там з пірсів пригають в море. В басейні я не бачила ні одної людини, навіть в басейні з підігрівом, тому що всі постійно знаходяться на пляжі. Ну, зараз я коли вам покажу пляж, ви мене зрозумієте. Навіть в невисокий сезон все одно всі на пляжі, тому що там, ну, дуже класно.
Басейн з підігрівом у нас на території нашого готелю, до речі, один. В аквапарку також не підігрівається басейн. В цьому басейні він знаходиться в спа. Є частина е, в внутрішній частині, яка з нею знаходиться, і також на зовнішній частині. До речі, знаходиться в дуже класному місці, тобто там по всім сторонам, ну, тут зараз ми можемо бачити тільки крону одного дерева, але тут повністю знаходиться в нас ліс, дерева, і ну, через дерева проходить вид на море. Був би інфініті басейн, але е, дерева також дуже гарні. Можемо бачити продовження також спа, до речі, на тему видів на море. Навіть знаходячись в е, сауні, також гості можуть, можуть дивитися на прекрасні види на море. Наш пляж. Е, в нас повністю білий пісочний пляж. Ми привозимо білий пісок з Мраморного моря, що під Стамбулом. Він не липне, не гріється до там якихось божевільних температур. Через те, що це натуральний, звичайний пісок, звичайно, що він підігрівається, але не підігрівається до тієї температури, яка буде вже некомфортна для гостей. Територія пляжу ділиться на три різні, різні зони, шістнадцять плюс для всіх із платними кабанами. По платним кабанам завжди в мене рекомендація бронювати заздалегідь, тому що в нас їх кількість маленька, ціна адекватна, тому, в принципі, на останній момент, якщо їх залиш... якщо залишити бронювання кабан, то їх не буде. Це прям сто відсотків, я знаю це вже, тому що я працюю в цьому році вже чотири, в цьому готелі вже чотири роки, і завжди в нас скандали по цим кабанам, тому що їх не вистачає гостям їх. Вартість в низький сезон вісімдесят євро і вище, високий сезон двісті євро і вище, тобто в залежності від віддаленості від моря. Е, Можемо зараз бачити фотографії, їх дійсно гарні. Вартість кабани входить в міні-бар, обслуговування їжею, напоями за ля карт ресторанів. І, е, до речі, по кабанам оплата після використання при виїзді, тому можемо бронювати заздалегідь і навіть про це не думати. Наразі ви на слайді можемо, можете бачити мої координати, моя візитівка, там є всі необхідні моменти, WhatsApp номер знаходиться в нас ось тут. Можете сфотографувати, я думаю, що вам він пригодиться. І також ку ар-код на наш телеграм-канал. Це е, телеграм-канал, в принципі, для ес ен ге країн, він ведеться російською мовою, тому що там Азербайджан, Казахстан, всі е, російськомовні країни змішані між собою. Там вся актуальна інформація по території нашого готелю, як ми працюємо, що ми працюємо, і в цілому живі відео і фотографії.
Я думаю, що я коротенько, але досить інформативно розповіла про наш готель. Е, якщо у вас будуть додаткові питання, е, буду рада бачити вас в своєму WhatsApp. Якщо будуть якісь запити, прохання по е, проживанню гостей, також рада завжди всім допомогти. Як завжди я говорю, що у нас в готелі немає бонусної програми, але в мене є своя особиста бонусна програма для українців, українців, українських агентів. Тому можете мені писати, я залюбки допоможу вам по всім вашим питанням, запитанням, апгрейдики і все останнє. Дякую велике за увагу. Бажаю вам прекрасного сезону, бажаю вам здоров'я, бережіть себе і побачимось до скорої зустрічі або в Бодрумі, або вже в Україні. Буду в будь-якому випадку побачити кожного з вас. Дякую за увагу ще раз, бережіть себе.